Перший знімок на фотоапарат Михайло зробив у студентські роки.
Занести світло, це можна сказати, мій самий перший.
Далі, каже, була двадцятирічна перерва. Тільки минулої весни знову почав фотографувати.
З нею, ну, одним словом,
Його роботи переважно чорно-білі і без ретуші.
має бути от грань. От де ця грань, я не знаю. Я от якось це відчуваю, щоб відкрити душу людини і в той же час, щоб це не було пошло або не було вульгарно. На моїх фотографіях нема ретуші, шрами на людині, які морщини. Це все, я вважаю, що це все тільки прикрашає людину. А він сказав, я не це було би
Михайло сам обирає героїв своїх робіт. Зазвичай, розповідає, це творчі особистості.
художники, спортсмени, є навіть комунарі різних професій. От, крім політиків. Я не хотів бачити тут політиків. Я хотів бачити тільки людей, отаких справжніх, без обману. От для мене це важливо. Я відчуваю, кого треба. Деколи воно приходить спонтанно, деколи воно приходить, отак я впав, а чого, оця людина, да? От, от їй треба
Підтримує чоловіка-фотографа Олена. Жінка каже, вона також була героїною його робіт. Вважає, важлива не кількість фотографій, а їхня якість.
Це був експромт такий взагалі, давай, давай, все, я замоталася. Коли багато, воно нема того качества. В житті має бути качество. А коли це кожен день і багато-багато, воно не потрібно в житті. Мені всі роботи його подобаються. Особливо, особливо, ну, безумовно, є роботи, які ближче мені. Чому? Тому що я, можливо, більше знайома з цими людьми.
на його картини.
Наразі Михайло готує виставку своїх робіт.
І це комерційна була зйомка.
У майбутньому мріє зробити фото письменниці Ліні Костенко.
Вони абсолютно видивляють, вони
Усього в його доробку вже майже сімдесят героїв. Олеся Колодій, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.